Світло – це Ти, Христос. Ти в нас і Ти світиш. І немає темряви, немає сили, яка би могла це світло зламати. Немає вона сили. Я прошу, Отче, Тебе в ім'я Jesus, щоб кожен з нас, хто сьогодні тут, отримав відповідь на молитву свою. А ще, Бог мій, нехай буде явлена сила і влада Твоя. Нехай віра наша зростає у кожного, Бог мій. Нехай царство, Царство Боже, царство самого Бога війде у вас. Чуєте? Воно приходить непомітно. Ви його шукаєте, шукаєте, а воно приходить. Ви відчуєте. Чому? Відійдуть хвороби, немочі. Відійде страх. Відійде всяка гидота, яка сьогодні зв'язує вас. Всяке невірство відійде. Бо віра в нас, Господа нашого Jesus Христа. Тому ламайте всі стереотипи. Все, що було колись, звільняйтесь від цього. Я прошу тебе ще, Отче, в ім'я Jesus Христа, нехай откровення піде на цей народ. Откровення Слова Твого, щоб воно відкривалося і починало жити в кожному, Господи, хто сьогодні прийшов сюди. Бо хтось прийшов лише отримати зцілення. Алілуя! Я вірю, Господь, що Він отримає це зцілення, бо все Ти зробив на хресті. І благодать Твоя, Господа нашого, вона діє, вона далі і зливається з Христа через людей Твоїх Божих, хто Царство Боже прийняли. Алілуя! І шукають правди Його. Чуєте? Правду ми будемо завжди шукати, завжди. Ніколи не зупинимося. Я прошу, Господи, кров Jesus, всемогутня кров Jesus. Нехай омиє кожного з нас від всякого гріха. І якщо десь щось затаїлось, Дух Святий, я прошу просто зараз. Відкрий кожному, що неприємне тобі, що угашає тебе. А тепер помовчіть, ви ж спиталися у Господа. Попробуйте отримати відповідь.
Отак спробуйте вдома ще зробити. Коли ви прийдете і будете в своїй кімнаті, а кімната ваша може бути просто в вашому ліжку. Коли ніхто не заважає, не говорить з вами, питайтеся у Господа, питайтеся у Духа Святого: Дух Святий, де я ще не такий? Що я не так роблю? Поможи мені, відкрий мені. Можливо, тобі прийде слово і скаже: відкрий зараз слово, відкрий. Тільки не роби з Біблії гадалки, що я от там, де відкрию, там читаю. Ні, тобі буде дано конкретне слово. І ти прочитаєш тоді. Це слово буде для тебе. Прочитай цілу главу цю, щоб ти не вирвав з контексту щось. Алілуя! А можливо, комусь Бог зразу відповість і скаже: ти знаєш, ти стільки говориш про мене, а нічого не робив. Взагалі. Ти далі слухаєш і так і нічого не робиш. Господи, в мене нічого не виходить. Вийде в тебе. Ти почуєш відповідь: вийде в тебе. Я вірю в це. Я вірю в це. Немає темряви, яка би перемогла світло. Дякую тобі, Господь, за це. Я дякую, Господь, що ти довірив нам світло. А світло – це ти, Христос. Світло – це ти, Христос. Ти в нас, і ти світиш. І Слово Твоє світло, алілуя. І сила Твоя, вона робить світло, вона дає світло іншим людям побачити. Через силу і владу, яку ти дав, це світло все. І немає темряви, немає сили, яка би могла це світло зламати, чи надломати, чи просто накрити. Немає темряви, немає вона сили. Тому Господь каже, світло буде в вас. І якщо ти повіриш, то світло справді буде в тобі. І тобі не треба буде говорити, я віруючий, чи я прийду, зараз руки покладу. Ти просто будеш це робити. І це світло, і темрява буде виходити, бо ти прийдеш до хворого, просто до хати зайдеш. І що? А хвороба буде відступати. Чому? Вона завжди пам'ятає хвороба. І вона знає і бачить. Кого? Світло. Що світло прийшло. І якщо світло накаже, хвороба повинна вийти.
Повинна. І амінь. І ми це повинні прийняти сповна. Ми повинні говорити про це. Чому? Бо віра від слухання. Алілуя. І я готовий говорити про це. Не повторювати 100 раз, а в переконливих свідченнях то, що зробив Бог, говорити вам. Коли приходжу, виходить хвороба. Коли навіть іду деколи, молюся. Це не молитва, це війна. І коли ти приходиш на війну, ти зброю, яку дає тобі Бог, або руки твої, які ти покладеш, і потече сила через твої руки. А друге може бути слово, через яке теж потече. А третє може бути, ти просто прийдеш туди. Пам'ятаєте Петра? Тінь його. Тінь його працювала. Це не тінь працювала, а благодать Господа нашого. Це не тінь працювала, а Царство Боже працювало, яке було в ньому. Алілуя! В тому, який 3 рази зрікся. Хто більше зрікся з вас Христа? Да ніхто. І ви щось сумніваєтесь в тому, що Бог любить вас? Забудьте за це. Забудьте за свій гріх. Ви покаялися, ви омиті кров'ю. Алілуя! Радуйтесь цьому. Ви спасенні. Алілуя! Мене щось не пускає. Можливо, не пускає тебе той гріх, що ти пішов до ворожок. Я знаю, що зробити. Ти сьогодні прийдеш сюди вперед і скажеш, я ходив. Мені не треба, щоб ти всім сказав, ти скажи Богу. І ми проведемо з тобою цю молитву очищення, яку провів Ісус Христос з ким? Своїм апостолом Петром, якому доручено що? Ключі. Я тебе просто спитаю, чи ти любиш Jesus? Якщо ти скажеш, що любиш, значить зрікаєшся всього. Так і амінь. От в чому сила і любов Божа. Не щоб нагадувати тобі гріх, не щоб розказати тобі про гріх, щоб тебе не виводити з гріха, а розказати тобі про любов. А коли є любов, алілуя, коли є любов, вона ламає всяку темряву. Вона ламає все. Нечисте, гидотне, смердюче, ламає. Любов не дивиться на цей сморід, любов ніколи не дивиться на темряву, бо вона є світло. Який би ти темний не був, любов Христа, любов Jesus Господа нашого, вона зробить чудо для тебе. Любов. Як Господь для нас дав прекрасну цю заповідь, першу і другу. І ще одну. Сказав, а це остання заповідь, яку даю вам.
Любіть друзів своїх, як я полюбив вас. А Він нас полюбив до смерті хресної. Він віддав своє життя, щоб сьогодні ти був зцілений, щоб сьогодні ти був здоровий. Він віддав своє життя, щоб всякий дух, який не від Бога, який забрався в твоє серце, в твоє життя, щоб сьогодні пішов. Якщо він думає, що тут просто так говориться, то хай не сумнівається, що сьогодні він піде. Чому піде? Тому що буде явлена сила і влада. Іменем Jesus Христа я наказую всякий дух, який не від Бога, вийде з цих людей, в кому ти є. Прямо зараз, в ім'я Jesus. Всяка хвороба, ти не маєш тут ні сили, ні влади. І ти чекаєш, поки я скажу тобі вон звідси. Так слухай мене, вон звідси, іменем Jesus Христа я наказую тобі. Зараз же ж, всяка біль немочі, іменем Jesus Христа я наказую покинути цих людей. Я наказую відновитися повністю. Відновитися, як написано в слові, ви відновитеся як орли. Чуєте? Ми навіть в глибокій старості повинні бути як молоді. Нам не треба махати багато руками, як воронам. Нам просто треба розставити крила. І сила Духа Святого понесе нас. Будьте завжди спокійні, виважені і не хитайтеся. Щоб вам не говорили, не хитайтеся. Не погоджуйтеся зі світом. Ніколи. Ви можете нічого не сказати, ви можете нічого не відповісти. Можете. Чи це буде правильно? Правильно. Бо сказано, не сійте перлами перед свиньми. Цікаве слово згадалося. Можливо, комусь це потрібно сьогодні буде. Любов Господа, благодать нашого Господа Jesus Христа. Чим більше ми будемо розбирати це слово, чим більше ми будемо жити в цьому слові, тим швидше царство прийде. Воно прийде непомітно. І очиститься все, той всей бруд, який набрався в нашу голову часто, через те, що ми почали пхатися не в ту літературу, що ми пішли не в те місце, де не проповідується Jesus Христос живий, де не проповідується Царство Боже, де не проповідується сила, яка приходить через Духа Святого, де не проповідується хрещення в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Це не тільки во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Це щось більше. Це просто рука. А якщо людина не має руки і не може перехреститись так?
Не переживайте. Во ім'я Отця ви каєтеся. Во ім'я Сина ви приймаєте водне хрещення. Во ім'я Духа Святого ви хреститесь Духом Святим. В Бога все просто. Лишень хочи, лишень захочи, лишень захочи. І якщо сьогодні тут є той, хто ще не прийняв Jesus, виходь вперед. І не бійся. Нікому з нас не потрібно знати твій гріх. Нікому. Ти і Бог. Лише декілька слів тут перед Господом. І ти записаний в книзі життя вічного. Чуєш? Це наш Бог. Алілуя. Jesus як Господь. Дух Святий, я прошу тебе зараз. Увійди в Лесю просто зараз в ім'я Jesus. Jesus слава. Jesus, Господь великий чоловік. Давай. Jesus. Слова, які ти не знаєш. Слова ти легше не знаєш. Я вітаю ще тебе. Алілуя. Це Господь. Він поклав просто свою руку тобі на голову і все. Так. І виходь тепер.
Чесне слово, поклав.
Це вірно, це Господь. Алілуя. Зараз не говори нічого на українській. Я хочу, щоб ти була хрещена з ознакою мов. Давай, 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 не стидайся перед. Давай, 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 давай.
Чесно, я відчуваю, що хтось поклав руку на мене. Я справді відчуваю. Це дивно. Ось тут, отако зверху.
Слава Богу! Це тобі свідчення, ти хотіла його, ти маєш. Хіба Бог заставив нас довго чекати? Чуєш?
Дивіться, я хочу вам сказати ще одне. Завтра ми зустрічаємося в 10-й годині. Хто може, то приходьте. У нас Надя проводить навчання, християнське навчання, щоб оновлювали ми розум. Я всіх запрошую, щоб все це швидше збулося. А в неділю у нас в 10-й годині молитви. Хто бажає, ми запрошуємо. Ми не кажемо вам покидати ваші церкви ні в якому разі. Ходіть туди, ходіть в своє служіння, але являйте там синівство, являйте славу Божу в ім'я Jesus Христа. Амінь. Амінь. Я вірю, що завтра в нас буде новий день, прекрасний день, благословенний. Я благословляю вашу дорогу всіх в ім'я Jesus.